7 година і 32 хвилини київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло. Я вас вітаю. Сьогодні вночі російські ударні БПЛА атакували Україну. Було чутно вибух у Києві. Нічна атака шахедів на столицю обійшлася без постраждалих і руйнувань. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. За попередніми даними, армія РФ запускала безпілотники з території Курської області. Україна створила військову комендатуру в Курській області. Про це напередодні у своїй доповіді президенту України Володимиру Зеленському заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Давайте його послухаємо.
Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створено військову комендатуру, призначено її керівника, призначений генерал-майор Москальов.
Також стало відомо, що наразі опрацьовується можливий маршрут гуманітарного коридору для цивільних із Курської області до Сум. Про це у своєму ТГ-каналі повідомила віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Щодо гуманітарного коридору в бік Російської Федерації, за її словами, така можливість є, але за умови відповідного офіційного запиту з російської сторони. Наразі такого запиту не надходило. Україна і Росія починають переговори про обмін полоненими, яких захопили в Курській області. Українська військова розвідка, яка веде переговори щодо військовополонених, працює над обміном. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на джерело у відомстві. Точна кількість російських полонених, яких захопили під час операції в Курській області РФ, не розголошується, але представники уряду та солдати на Курському напрямку повідомили виданню, що ця цифра обчислюється сотнями. Також напередодні голова СБУ Василь Малюк повідомив про розширення переговорної групи, яка займається підготовкою обмінів. До неї увійдуть представники СБУ, ГУР, МВС, ЗСУ, СЗР та омбудсмена. Малюк висловив впевненість, що це дозволить ефективніше працювати над поверненням українських оборонців додому. В свою чергу керівник ГУР Кирило Буданов повідомив подробиці стратегії щодо повернення наших людей з російського полону. Цитую далі. У першу чергу повертатимуть важко поранених, жінок, тих, хто знаходиться в полоні вже довгий час, і воїнів з Азовсталі. Кінець цитати. У Росії розбився стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. В Міноборони РФ заявили, що літак зазнав аварії в Іркутській області під час виконання планового польоту. Також, за інформацією міністерства, екіпаж катапультувався, літак упав у безлюдній місцевості, а на землі обійшлося без руйнувань. Причиною аварії називають технічну несправність. До слова, літаки такого типу Росія застосовує для ракетних обстрілів України. Україна може використовувати британську зброю в Росії. Про це заявив речник британського міністерства оборони, заяву якого наводить британський суспільний мовник BBC. За словами чиновника, Україна має чітке право на самооборону від незаконних нападів Росії, що не виключає проведення операцій на території Росії. Ця політика означає, що протитанкові ракети, артилерію, бронетехніку та інше британське озброєння можна буде побачити на полі бою в Росії. Проте все ж є виняток під забороною застосування ракети Storm Shadow.
У Білому домі анонсували нові пакети військової допомоги Україні. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі виданню «Guardian». За його словами, нові пакети військової допомоги Україні оголосять вже найближчими днями. Детальних подробиць про те, яке саме озброєння планується передати, Кірбі не розкрив. На Тернопільщині чоловік у військовій формі стріляв у людей з автоматичної зброї, після чого втік з місця злочину. Подія сталася у селі Доброводи Тернопільщини. Внаслідок стрілянини двоє людей загинули, ще троє отримали поранення. Правоохоронцям спільно зі співробітниками спецпідрозділу «Корт» вдалося затримати підозрюваного. Ним виявився 45-річний житель Житомирської області. Поліцейські зброю у нього вилучили. За одну ніч встиг спалити три військових автомобілі. У Харкові затримали зловмисника, який підпалював військові автівки. Зазначається, що оперативники карного розшуку спільно з працівниками СБУ викрили 22-річного місцевого мешканця. За підпал кожної автівки він мав отримати 40 тисяч гривень. У ході проведення слідчих дій правоохоронці встановили його причетність до ще трьох підпалів в індустріальному районі Харкова. Зараз палія затримали і перевіряється його причетність до співпраці зі спецслужбами Росії. Йому загрожує позбавлення волі на срок до 10 років. Повстанці Туареги заперечують допомогу Україні в розгромі вагнерівців у Малі. Про це заявив представник повстанського альянсу туарегів у Малі Мохамед Ель Маулуд Ромадан, так пише Reuters. Відповідаючи на запитання, чи допомагала Україна раніше повстанському руху фінансово або навчанням, Рамадан сказав: «Ні, ми не отримували ніякої допомоги від України». 28 липня стало відомо, що повстанці Туареги розгромили колону бойовиків ПВК Вагнера на території Малі. Після цього вони опублікували звернення до українців українською мовою, в якому висловили солідарність з Україною в боротьбі проти Росії та запропонували передати полонених найманців ПВК Вагнера. Шаблю фехтувальниці Ольги Харлан з Олімпійських ігор придбали на аукціоні за 10 мільйонів гривень. З цією шаблею Ольга перемогла у фінальному поєдинку і здобула золото. За всі виручені з аукціону гроші будуть придбані автоматизовані турелі з доволі символічною назвою «Шабля». Ось так ідемо на життя далі. У сніданку будьте з нами. У нас купа цікавого і на два майданчики працюємо в горах і в столиці.